Добрий день, шановні учні шостих класів! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо на тему екосистеми, компоненти і зв'язки між ними, зміни в екосистемах, причини і наслідки.
Підручник Тетяни Коршевнюк «Пізнаємо природу».
На уроці ви дізнаєтесь, що таке екосистема, основні компоненти екосистем, які бувають зміни в екосистемі та їх наслідки. Ну а зараз ми з вами розглянемо, що таке екосистема. Екосистемою називають сукупність організмів, які мешкають на певній території, взаємодіють між собою і з складниками неживої природи. Прикладом екосистеми у нас є річка
та ставок.
До таких екосистем, на прикладі, може ще бути ліс, степ, пустеля, море, океан і так далі. Перелічені екосистеми є створені та існують без участі людини, тому їх називають природніми. Всі організми екосистеми утворюють її живий організм. Чинники неживої природи якраз у нас тут є неживим компонентом екосистеми. Наприклад, від тепла і вологості залежить, які організми житимуть в екосистемі. Основними компонентами екосистеми є
виробники, а це рослини, серед них трава, дерева, кущі тощо.
Споживачами є травоїдні тварини, всеїдні тварини та хижаки. Руйнівниками є пліснява, черви та мікроорганізми. Структурою екосистеми є компоненти живі та неживі. Коли ми розглядаємо наш малюнок, який в нас представлений на слайді, то ми можемо сказати, що до живих компонентів відносяться групи організмів, які виконують певні функції. А саме це є тварини, рослини, бактерії та гриби, які в свою чергу виступають тими самими споживачами, утворювачами і розкладачами, так, які взаємодіють з неживими компонентами. Як ми бачимо, до неживих компонентів відносяться чинники неживої природи – це повітря, освітленість, ґрунт, вологість та тепло. Якраз це і є основа екосистеми, адже це є представлені зв'язки в екосистемі.
Ми можемо бачити це на прикладі просторової екосистеми, видової та екологічної. До просторової ми з вами відносимо гори, до видової тварини, на прикладі.
А екологічна структура екосистеми – це співвідношення популяцій різних видів, які виконують певні функції в екосистемі.
Взагалі, коли ми вивчаємо, що таке екосистема, ми повинні знати будову. Екосистема в нас складається з біотичної частини біотоп, до якої відноситься світло, температура, вологість, склад ґрунтів, і біотична частина біоценоз,
до якої відносяться живі організми, а це тварини, гриби та рослини.
Давайте ще подивимося, яка різноманітність взагалі буває екосистем. Мікроекосистеми, тобто за цим словом ми можемо сказати, що це є обмежена територія, в якій розташований, наприклад, природній пеньок, мурашник. До макроекосистем від самого слова можемо сказати, що це є велика територія, на прикладі лісового озера або лісу, або лісової посадки. Ну і до глобальних екосистем відносяться, звичайно, озеро, море, океан і все, що включає великі території нашої кулі. За походженням екосистеми поділяють на природні, це ліс, це річка і це озеро. Штучні – це садок, парк і поле. Основною умовою існування природних екосистем є харчові зв'язки між організмами, що населяють екосистему, та ланцюги живлення, які об'єднані в екосистемі в харчову мережу. Організми в екосистемі взаємодіють між собою, залежать від середовища, у якому живуть, та один від одного. Визначальними для організмів в екосистемі є харчові зв'язки. Ви вже знаєте, що рослини використовують енергію сонця, вуглекислий газ, воду, поживні речовини з ґрунту, утворюють органічні речовини для свого росту та розвитку. Вуглеводи, білки, жири, тому їх називають продуцентами або утворювачами. Рослини є кормом для рослиноїдних тварин, таких як заєць, куріпка тощо. На рослиноїдних тварин полюють хижаки, такі як лисиця, рись.
І рослиноїдні та хижаки споживають готову їжу, тому їх називають споживачами або консументами. Бактерії та гриби – це є руйнівники, редуценти, вони розкладають тіла відмерлих рослин та мертвих тварин на вуглекислий газ, воду, інші речовини, які потрапляють в ґрунт і засвоюються рослинами. Багаторазову участь речовин у природних процесах, які постійно відбуваються в екосистемах за участі живих організмів, називають колообігом хімічних елементів у природі. Хто чим живиться, наприклад, у лісі, так? Лісові дерева, кущі, трави утворюють органічні речовини з неорганічних завдяки фотосинтезу. Їхні листки, стебла, корені, насіння, плоди є поживою для рослиноїдних тварин, а далі харчові зв'язки ведуть до хижаків. Рештки рослин і тварин – це є їжа для бактерій і грибів. Ланцюг живлення або харчовий ланцюг – це є послідовність організмів, пов'язаних харчовими зв'язками. Таким чином, ми можемо з вами сказати, що всі організми лісу чи будь-якої іншої екосистеми належать до однієї з трьох груп – продуцентів, консументів або редуцентів. Вони поєднані харчовими зв'язками в певній послідовності. В першій ланці в нас є продуценти рослини, в другій – рослиноїдні споживачі або консументи першого порядку, в третій і наступній – м'ясоїдні споживачі або консументи другого порядку. Ну і останньою ланкою ланцюгів живлення є редуценти, які розкладають рештки до простих речовин, придатних для споживання рослинами, бактерії та гриби. У ланцюгу живлення організми попередньої ланки є поживою для організмів наступної ланки.
Існує багато причин змін в екосистемах. Однією з найбільш поширених є людська діяльність. Наприклад, забруднення повітря та води, вирубання лісів, забудова природних територій та використання шкідливих для навколишнього середовища речовин. Іншою причиною змін в екосистемах є природні катастрофи, такі як повені, землетруси. Ці катастрофи можуть призвести до зниження популяції тварин та рослин, зміни клімату та руйнування природних середовищ. Наслідками змін таких екосистем можуть бути серйозні наслідки для людини та інших живих організмів. Наприклад, забруднення повітря та води може призвести до зниження популяції рослин та тварин, а також до зниження продуктивності екосистеми.
Іншими наслідками можуть бути зміни клімату, виникнення нових хвороб та шкідників, руйнування природних середовищ та загроза вимирання окремих видів та рослин і тварин. А зараз, діти, ми з вами відпочинемо трошки і подивимося фізкульт-хвилинку на прикладі руханки.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Ну а зараз підіб'ємо з вами наші підсумки уроку. Що ж, ви взнали на уроці, що екосистема – це є взаємопов'язана система живих та неживих складових, яка існує в певному місці на Землі і взаємодіє з навколишнім середовищем. На уроці ви також дізналися, що екосистеми мають велике значення для людства, оскільки вони забезпечують нас різноманітними корисними послугами, такими як очищення повітря та води, поживні речовини для рослин, харчові продукти, ліки та інше. Взагалі тема нам показує, що екосистеми піддаються погіршенню через діяльність людини, таку як забруднення повітря, води, знищення лісів і інші форми деградації навколишнього середовища. Це може призвести до серйозних наслідків, таких як вимирання видів, зміна клімату та інші проблеми. Також демонструє, що наші дії можуть мати позитивний вплив на екосистеми. Ми можемо зменшити забруднення, збільшити зелені зони та прибирати сміття зі своєї місцевості. Збереження та відновлення екосистем є дуже важливими для нашого збереження біорізноманіття та забезпечення нашого довкілля здоровою та стійкою майбутнім розвитком.
Ну а зараз ми з вами розглянемо практичне завдання. Вам потрібно буде змоделювати екосистеми, скласти декілька ланцюгів живлення природних екосистем на вибір, створити ілюстрацію ланцюга живлення на прикладі за вашим вибором, змоделювати ситуацію, за якої в природі можуть зникнути горобці, як це вплине на інші організми, охарактеризувати свою відповідь. Невеличка примітка. У першому завданні ви повинні представити малюнки, схеми і екосистему підібрати на свій вибір, обов'язково на прикладі своєї місцевості. Це може бути на прикладі природньої або штучної екосистеми. Домашнє завдання буде усно опрацювати тему, відповідати на питання після параграфу і більш детально ознайомитися з екосистемою лісу, здійснивши віртуальну подорож за QR-кодом, представленим на слайді.
Дякую вам за увагу.